В мам є три фізичних проблеми: це шия, постійно отак, це поперек від того, що ми тільки народили, і в нас ослаблені м'язи пресу, і це ноги. Тобто три важливих позиції. Природа нас створила, нас, жінок, таким чином, що ми адаптуємося. Тобто, пам'ятаєте, так, коли взагалі еволюцію наша цивілізація і взагалі життя, людське життя, воно розвивалося, еволюцію було закладено так, що є три важливих фактори. І перший фактор, який залишається з нами на сьогодні і до сьогодні, це адаптація. І виживає той, хто адаптується до найскладніших умов, найагресивніших. І ось мама, вона вже природою так закладена, що вона за перші півроку адаптується до ось цього недосинання. Бо в неї є інша історія. Вона контактує, комунікує з дитиною, вона її кормить грудьми, вона насолоджується, вона балдіє. Оцей аромат, оцей запах, оці булочки, оці щочки, оці п'яточки. Це ж все, ну, все одно є цей обмін.